Що у мене в морозилці робив оселедець? Я вас питаю. Я не розумію, коли я його купила? Нащо я купила оселедець? Ну, нащо я? В смислі, оселедець, ну, я їм оселедець, але солоний, а це сирий оселедець. Знайшла біля стінки задньої морожений оселедець, він уже такий страшний і підгулявший, але ж викинути його я не можу. В общем, щось буде. Що покажу. Хто там смажить оселедці? Якась національність цим славиться. Ну, я українка, і я оселедець посмажу. Будь-що буде, ніколи в житті такого не робила, але час настав. Спасіба блекауту, що я знайшла цей оселедець в холодильнику, де він все завонював, лежав. Тепер я його бігом посмажу і закрию цю тему. Не знаю, ніколи. Я, я взагалі не розумію, як можна смажити оселедець. Я була впевнена, що це виключно солона риба. Погуглила, що пишуть у порадах. Ах, найдужче, е, із тих, що мені найдужче сподобались. Одні кажуть, посмажте цибулю, потім прямо в цибулю покладіть оселедець і під кришечкою посмажте дві хвилини. У другому рецепті пишуть сім хвилин з одного боку і сім хвилин з другого боку. От відчуваєте різницю між дві хвилини в цибулі і сім хвилин з одного боку і сім хвилин з другого боку? Або дві хвилини, або чотирнадцять хвилин. Але самі класні поради – це посмажте до готовності. От спасіба вам за оцей шикарний рецепт посмажте до готовності. Коротше, буду смажити до побєдного. Ось, ось цей супер оселедець жде мене. Так, посолю, по цей обваляю в борошні, цибулька готується. Ось вона. Ще трошки. Оце той момент, коли не перепалить. Не перепалить цибульку. В мене є приправа для риби. Оце неочікувано. Я взагалі таким не страждаю. Откуда в мене приправа для риби? Оце, мабуть, откуда і оселедець, бо вона якась уже стара. Знаєте, збилася комочком. Та давай вже, вилазь, вилазь, вилазь. Норм. Ще, ще два годика постоїть у мене.
Ай, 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 ай. Так.
Так, так. Посолили. Цибулька досмажується, дивіться. Хороша цибулька. Така. Ні, ще, мабуть, трошечки, щоб вона була прямо така хрустяща. Так, все. Оце вже така, як треба. Витягую. Ось вона. Починаємо смажити нашу рибу. Не питайте, чого в мене борошно у пакетику. То, що мені і так оце бадлять, оце все, а потім мить, води може не стати в будь-який момент. Коротше, поняли, да? А так кульочки, я з кульочком все викину.